А ви замічали, що майже всі великі, досвідчені, потужні пасічники практично ніколи не показують, що в них відбувається на пасіках? Як ви думаєте, чому? Моя відповідь така, тому що на будь-якій великій пасіці, та й не маленьких, немає все прям ідеально. Є й падіж, є й слабкі сім'ї, і сильні, і слабкі, і опоношення, все буває. Це пасіка, на них все буває. Тому вони і не показують, щоб люди не... Ну, от як у мене, я про себе розкажу. От я зараз показую, як у мене зимують в шестирамкових, десятирамкових вуликах. І люди заходять, деякі умники-розумники, і починають писати: о, що це за сила сім'ї, що це за дохляки, 2-4 рамочки, що це за сила. Люди добрі, якщо ви не бачите всієї картини, ви бачите тільки те, що тут вам показано, ви не бачите, не дивитесь попередні відео, ви не знаєте, чим ми займаємося і так далі, то не потрібно язвити, плюватися, як то кажуть, ядом і так далі. Те, що ми зараз показуємо, ми показуємо так, як воно є, в реальності, без фальші. От зараз я покажу шестирамкові, там у нас так, ми так зробили, щоб взиму ми запускали, зжимали їх на 4 рамочки. В нас вони так зимують. Ми так відпрацювали свою технологію, тому ми так і працюємо. Задача нашого цього вулика, які, як деякі пишуть, дохляки, саме така, щоб коли ми продали пакет весною, там в травні місяці, ми з мінімальною кількістю бджоли, розплоду заселили цей шестирамочник. За сезон він наростився. Я в нього ще забрав для продажу одну-дві матки на продаж. Тобто цей вулик мені приносить прибуток. І щоб цей вулик зайшов в зиму нормальним, щоб він міг перезимувати, щоб не потрібно його було багато кормів і так далі. Це все економіка, її треба прораховувати. От ми так відпрацювали. І задача зайти в зиму цьому шестирамочнику, вийти з зими без необісраним, з нормальною кількістю бджоли, нормальними рамками, щоб цей пакет до 1 травня, на початку травня набрав свою силу і ми його продали. І в нас це так відбувається, розумієте? Тому нам не потрібно, щоб воно тріщало 10 рамок. Нам потрібно, щоб воно зайшло в зиму, вийшло з зими, ціле, здорове, не обісране. І на початок травня ми продали шестирамочник. І нам так вдається. Люди приїжджають, замовляють задоволені. Чого оці, що пишуть про духляків, у вас таких замовлень немає, як у нас. У нас замовлень більше, чим ми можемо надати. А все тому, що якість. От і все. А з цим ми справляємося. А то, що ви зараз пишете дохляки, ну, хай буде так, вам видніше.